Вітаю всіх! Я продовжую тему цієї дурної бусифікації, в якому ракурсі. Багато кажуть, що покидали машини, людей витягнули і кудись повезли. Давайте так. Доля людей, яких ось так захопили. ТЦКшники схопили і закинули в бусики. Доля цих людей відразу випадає. Відразу само. Доля цих людей. Яка буде доля цих людей? Ось, кого отак схватили і повезли в невідомому напрямку. Яка в них доля, що з ними буде? Дев'ятка жезлів захищати країну. Молодці, придурки. Е, дивіться. Там до них відношення, щось з точки зору домовленості, вибору, так, їм там дають якийсь момент вибору. Угу. На коні. Тобто ті, хто це робить, вони на коні, і можна все. Давайте подивимось кінцевий результат. Ну, там якісь сильні домовленості. Тупік. Розумієте? Ось що мені не подобається. Кінцевий результат. Там все схвачено, звідти нема виходу. У мене таке враження, що тепер, ось з урахуванням всього, є домовленості з партнерами, що ми мобілізуємо людей для якоїсь цілі, яку я робила в минулих відео, чому. Але там ще є якась ціль. Звідти не випускають. Це факт. Там все схвачено. Настільки схвачено, що капець. Доля цих людей там вирішується. Просто там вирішується доля людей. Тепер, що буде з цими людьми? Давайте трішки варіанти розглянемо. Ось ці люди, яких отак схопили, наприклад, ну, чи машини залишились кинуті, чоловіків, яких так похопали. Доля. Відразу на фронт їх відправлять. Шістка жезлів, будь ласка, так, відразу на фронт. На учебку, як це кажуть. Так, учебка. Когось на фронт, когось на учебку. А когось відпустять додому. Так, швидко. І когось швидко відпустять додому по певним причинам. Ось вам три варіанти. Наприклад. Так, ось вам три варіанти з оцю, оцю, того заведення. Перший на фронт. Угу. Там, де це дуже потрібно. Прям капець як. Сила, де сила потрібна. Учебка. Ну, там, де ще можна повчитись. Куди їде. Ага, тиск обставин, ви знаєте, тут Знову таки, учебка — це тоді, коли їде щось, на чому треба вчитись, а так тиск обставин не дозволяє сильно навчати. І відпускати. Кого? А відпускають тих, кого є документи певні. Так. Угу. Так. І. Так, документи. Тут більше про те, що кого не можуть загребсти далі. Відпускають, частково відпускають. Тих, кого є щось. Ну, ситуація плачевна. Скажу так. Ось яка доля цих людей, яких загребли. Це не дуже приємно, але все ж таки. Факт.